Долю та перемогу визначає Бог.
Так, і дає її своїм учням. В сучасному світі ми бачимо ситуацію, коли є різні церкви і різні віруючі, але по факту ми повинні дивитися не на те, хто до якої конфесії чи деномінації належить, а дивитися на те, наскільки він з'єднаний з Христом. Плюс ми мусимо враховувати ще той факт, що різними територіями володіють різні духи. І ці духи передаються з покоління в покоління, тому історія повторюється.
І духи володіють не тільки територіями, а ще й тілами людей. І це ми можемо бачити по результату життя людини. І так само, як і на територіях відбувається повтор певних подій, так само і в житті людини відбувається певне або благословіння, або прокляття. І ми маємо усвідомити ще той факт, що Ісус Христос дав владу апостолам і апостольській церкві, яка вистояла протистояння проти неї, війну проти церкви. І вона християнізувала язичницьку Римську імперію. І це для нас є приклад, що церква, яка побудована на учнівстві, на вченні апостолів, яка несе помазання Ісуса Христа, вона зможе виконати волю Божу за будь-яких умов, в будь-якому місці.
Ну і ми мусимо розуміти також, що це не просто колись було, ось була перша апостольська церква. Зараз на базі учнівства і з'єднання з тілом Христовим ми можемо мати ту ж саму перемогу, яку Господь дає своїм дітям.
Діти Божі, вони покликані говорити правду, говорити істину. І настільки, наскільки ми говоримо правду, і залежить Царство Боже, і залежить щастя в нашому житті. Дійсно, чи ми будемо носіями царства і втрапимо в царство, і чи дійсно ми будемо світлом і світити, тому що віру в Бога не можна приховати. Бог є світло. І ми це читаємо в перших віршах Євангелія від Івана. І світло, навіть саме маленьке, воно розриває пітьму. Його не можна заховати. Так само, якщо ми є світло і є сіль цієї землі, якщо ми діти Божі, якщо ми учні Ісуса Христа, то тоді ми показуємо, де є сатана, а де є Бог, де є бісівське, а де є Боже, де є світло, де є тьма, що є істина, а що брехня.
Тобто тоді ми не боїмося бути вигнаними за правду, і для нас дійсно є щастя в тому, щоб виконувати заповіді блаженства. Ми розуміємо, що, кажучи правду, ми подібні до пророків, які були перед нами, і які говорили не тільки про пришестя Христа, але так само викривали тих людей, серед яких вони жили, не зважаючи на їхні соціальні, політичні чи будь-які інші позиції, просто тому, що вони говорили саме те, що говорить Господь.
Амінь.
Щоб розібратися в цьому питанні краще, заходьте за посиланням в описі і підписуйтесь на телеграм-канал.